Грамота. Добрий день!
Стала біла навкруги, ми складемо картину зими. Зимові слова доберемо, з ними речення складемо.
Перша гра, в яку ми з вами пограємо, називається «Пошук слів». Ми будемо шукати слова, назви предмета. Далі слова, які означають ознак предмета, та слова, які означають назви дій предмета. І так, перше зимове слово, що це у нас, діточки? Погляньте на картинку. Так, зима. Яка? Холодна, сніжна, морозна. Що робить? Прийшла. Наступне зимове слово, що це? Сніг. Який? Срібний, білий, холодний. Що робить? Йде. Що це? Вітер. Який? Зимовий, холодний, міцний. Що робить? Дме. Далі, що це? Бурульки. Які? Крижані, холодні, прозорі. Що роблять? Висять. Добре. Наступна гра називається «Живі слова». Нам треба з вами скласти речення з цього, з цієї картинки. Приготуй, приготуйте смужки і давайте спробуємо скласти речення. Хто це? Зайчик. Який? Біленький. Що робить? Сидить. Ну що ж, складіть речення. Зайчик біленький сидить. Запишемо схему речення. Зайчик біленький сидить. Скільки у нас слів у цьому реченні? Три. Прочитаємо його. Зайчик біленький сидить. Добре. Розгляньте наступний малюнок і складіть речення.
Що це у нас? Ялинка. Яка? Зелена, святкова. Що робить? Стоїть. Запишіть схему речення. Ну, давайте, наприклад, ось так. Ялинка святкова стоїть. Прочитаємо все речення разом. Ялинка святкова стоїть. Добре. Дивимось наступний малюночок. Хто це? Сніговик. Який? Сніжний. Що робить? Посміхається. Складіть речення. Так, давай. Сніговик, сніжний, посміхається. Прочитаємо все речення разом. Сніговик, сніжний, посміхається. Скільки слів у цьому реченні? Так, три. Добре.
Добре слова добирали, добре речення складали. А тепер звукові фішки беріть, слово сніг на звуки розберіть.
Так, ну що ж, приготуйте звукові фішки. У нас слово з вами сніг. Порахуйте, скільки звуків в цьому слові. С, Н, І, Г. Скільки? Так, чотири звука. Візьмемо чотири клетинки. Тепер е, розберемо кожний звук окремо. Перший звук у нас який у слові сніг? С. Який він? Це твердий приголосний. Наступний звук Н. Який він? М'який приголосний. Так, позначаємо двома рисочками. Наступний звук. Сні. Що там співає? Так, звук І. Який він? Так, голосний. Позначаємо червоним кружечком. І в кінці сніг. Який звук ми чуємо? Г. Що це за звук? Твердий приголосний. Добре, скільки звуків у нас у цьому слові? Чотири. Який звук перший? С. Який другий? Н. А який голосний звук в цьому слові? І. Добре. Ну що ж, наступне завдання. Я буду називати слова, а ви маєте плескати в долоні, почувши заданий звук. Приготувались? Давайте. Будемо з вами слухати, якщо почуємо звук Д в словах, будемо плескати в долоні.
Давайте. Перше слово дуб. Яблуко. Ні, ми не чуємо тут звук, не будемо плескати. Індик. Ведмідь. Так, є звук Д. Тепер ми будемо шукати у цих словах звук Б. І так, слухаємо перше слово. Дуб. Так, є звук Б. Яблуко. Чуємо звук Б. Індик. Не чуємо. Ведмідь. Не чуємо. Добре. Далі будемо з вами шукати у словах звук А. Давайте, слухайте уважно. Якщо почуєте А, плескайте. Оса. Так, чуємо А. Сова. Чуємо. Вовк. Ні, не чуємо. Каша. Чуємо. Так, добре, молодці. Тепер будемо шукати у словах звук О. Оса. Так, чуємо. Сова. Чуємо. Вовк. Чуємо О. Каша. Ні, не чуємо. Далі, наступний звук ми будемо шукати звук Ш у словах. Попелюшка. Так, чуємо Ш. Шишка. Чуємо Ш. Зайчик. Ні, не чуємо. Мишка. Чуємо Ш. Добре. Наступний звук ми будемо шукати звук З. Давайте, приготували долоньки. Зірка. Чуємо з. Шишка. Ні. Зайка. Чуємо з. Ваза.
Чуємо з. Добре, молодці. Тепер зробимо з вами фізкульт-хвилинку невеличку.
Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлогу вже дріма, бо в гості знов прийшла зима.
Добре. Далі у нас з вами таке завдання. Спробуємо з вами послухати.
Узимку вітер весело гуляє, різні пісеньки співає. Дехто теж спробував ці пісеньки заспівати, але їх чомусь зовсім не чути. Розгляньмо малюнки. Як ви вважаєте, хто з них співає А, хто О, а хто У?
Ну що ж, давайте спробуємо упізнати звук, який співають дівчата. Перша дівчинка який звук співає? Як ви гадаєте? Так, звук У. Друга дівчинка співає звук О. А третя дівчинка співає звук так, А. Добре. Давайте спробуємо теж проспівати ці звуки. У, О, А. Добре. Ці звуки, скажіть, будь ласка, голосні чи приголосні? Так, голосні. А чому вони голосні? Тому що ці звуки можна вимовляти протяжно, довго, голосно. І цьому нічого не заважає ані зуби, ані губи, ані язик. Ну що ж, діточки, зараз нам треба з вами знайти, де сховався звук У у слові. На початку, всередині або в кінці слова. Тож, слухайте уважно. І так, перше слово удав. Де сховався звук У? Так, він перший у слові. Наступне слово зуб. Де сховався звук У у слові? Так, всередині. Наступне слово дуб. Де сховався звук У? Так, теж всередині слова. Наступне слово усмішка. Де сховався звук У у слові? Так, він перший.
Наступне слово какаду. Де ми чуємо звук У? Так, в кінці слова він сховався. Добре. Наступне слово Ему. Де сховався У? Так, теж в кінці слова. Далі Україна. Перший звук У. І ще одне слово у нас булка. Так, всередині слова. Молодці. Ось такою буквою ми будемо з вами позначати звук У великою та маленькою. Звук У, як і звук А, може утворити ціле слово помічник. Ось послухайте такі речення. Перше речення таке. У зайця довгі вуха. У Наталки гарна сукня. Діти ходять до школи. Чи почули ви слово «у» в усіх реченнях? Так, хто був уважний, той почув, що в останньому реченні звука У не було, ми не чули це слово «у». Добре, ну що ж, давайте спробуємо скласти з вами речення за картинкою, вживаючи слово «у». Спробуйте самостійно. Ну, наприклад, ось так. У дівчинки подарунок. У Дмитрика лижі. У Давіда санки. У сніговика ялинка. Добре, подивіться на ці букви. Вони вам знайомі? Ну так, так. Це назвіть їх. А, У. Спробуйте разом протяжно їх вимовити. Давай. А, У. Ці літери створили маленьке слово ау, за допомогою якого можна покликати, покликати на допомогу, наприклад, заблукавши в лісі. Ось. Давайте ще раз покличемо. Ау. А тепер спробуємо спочатку заспівати звук У, а потім звук А.
У-а. Так. Так кричить маленький малюк. Він кличе свою маму на допомогу. Давайте ще раз заспіваємо. У-а. Ось такі маленькі слова. Ну що ж, давайте зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо, вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Добре. Ну що ж,
Малята, ви добре працювали, слова добирали, речення складали, звуки вивчали, навіть короткі слова читали. А що було вам складно робити? Розкажіть.
ну що ж, діточки, я вам дякую за те, що ви працювали, виконували всі завдання. Бажаю вам успіхів у навчанні. Кажу вам до побачення, до нових зустріч!